Доброго дня всім! Сьогоднішня тема розмова про прокурорську, поліцейську, судову мафію у Буську. Буду намагатимось, буду намагатись стисло і зрозуміло показати, як правоохоронці Буська клепають кримінальні справи, досить значна кількість документів яких знаходиться на сайті Буського районного суду. четвертого нуль другого дві тисячі двадцятого року Буським відділом поліції до Є Р Д Р внесено відомості про кримінальне провадження номер. Уважно слухайте ці кримінальні провадження, номера, тому що від них все решта музика йде. сто двадцять двісті один чотириста один сім п'ять нуль сорок один за ознаками частини третьої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Крадіжка. сьомого нуль другого двадцятого року слідчий суддя Шендрікова за наслідком розгляду клопотання слідчого, слідчого відділу Буського відділу поліції Прокуди, погоджене з прокурором Березяк, наклала арешт на майно, вилучене під час огляду господарства в селі Циків Буського району. Читай обшуку, не огляду, а обшуку. Значить, було е, арешт на майно велосипед марки «Мустанг». У клопотанні вказано, що в період часу з вісімнадцятого одинадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року по двадцять перше одинадцяте дві тисячі дев'ятнадцятого року невідома особа шляхом пошкодження навісного замка проникла у підсобне приміщення і викрала велосипед червоно-сірого кольору «Мустанг». Уявляєте? В одинадцятому дев'ятнадцятого викрила, а кримінальне провадження заведене коли? четвертого другого дві тисячі двадцятого року. Ну, підемо далі. Суддя Шендрикова порушила приписи статті двісті тридцять чотири, риска двісті тридцять сім К П К України, згідно яких обшук, а у тексті ухвали обшук закамуфльовано під огляд місця події, території господарства у присутності його власника, що суті порушення не міняє. дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцятого року до Буського суду надійшов обвинувальний акт номер сто двадцять двісті один чотириста один сім нулів сорок один від четвертого нуль другого двадцятого року, тобто дев'ятнадцятого березня, четвертого лютого завело, дев'ятнадцятого березня надійшов вже обвинувальний акт, який був розподілений на суддю Кос, справа номер дев'ятсот сорок три дріб п'ятсот один дріб двадцять. тридцятого нуль четвертого слідчий суддя Журибіда у судовому засіданні розглянув усну заяву прокурора Березяка про відвід судді Кос від розгляду кримінального провадження, тому що він, як слідчий суддя, вісімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцятого року виніс дві ухвали у справі номер дев'ятсот сорок три дріб двісті шістдесят сім дріб двадцять по факту крадіжки з приміщення колишнього тубдиспансеру в період з вересня дев'ятнадцятого по тридцятого, тринадцятого лютого дві тисячі двадцятого майна на загальну суму п'ятнадцять тисяч гривень, яке в подальшому тринадцятого нуль другого двадцятого року під час огляду місця події, читай обшуку, на території господарства за місцем проживання особи в селі Циків було вилучено працівниками Буського відділу поліції. Ухвалою від тридцятого нуль четвертого дві тисячі двадцятого року клопотання прокурора задоволено і суддю Кос відведено від розгляду кримінального провадження у справі номер дев'ятсот сорок три дріб п'ятсот один дріб двадцять. Значить, наголошую на тому і прошу уважно слухати, що таких ще буде дуже багато відводів і так далі. Тут головне не загубити нитку з цими номерами проваджень і номерами справ. Так ось далі. Які ж ухвали були постановлені суддею Кос вісімнадцятого нуль другого у справі номер дев'ятсот сорок три дріб двісті шістдесят сім дріб двадцять і яке відношення вони мають до кримінального провадження, яке закінчується цифрою сорок один? Виявляється, згадані ухвали судді Кос постановлені у кримінальному провадженні, яке закінчується цифрою п'ятдесят два. Все те саме кримінальне провадження було відкрите чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцятого року за ознаками частини третьої статті сто вісімдесят п'ятої. Однією ухвалою суддя Конц, однією ухвалою суддя Конц за участі прокурора Березяка Суддя Кос, Кос, перепрошую, суддя Кос, за участі прокурора Березяка, слідчого слідчого відділу Буського відділу поліції Конц, розглянув клопотання останнього про проведення огляду приміщення та іншого володіння особи у кримінальному провадженні номер сто двадцять двісті один чотириста один сім п'ять нуль п'ятдесят два від чотирнадцятого нуль другого дві тисячі двадцятого року, яке було відкрито за фактом викрадення у приміщенні колишнього туберкульозного диспансеру сантехнічних кранів і умивальників, акустичної гітари, столові прибори тощо на загальну суму п'ятнадцять тисяч гривень. Але яке жодного відношення до викрадення велосипеда «Мустанг» у кримінальному провадженні сто двадцять двісті один чотириста один сім сім п'ять нуль сорок один немає, немає жодного відношення. Не звертаючи уваги на очевидні грубі порушення закону з боку поліції при проведенні обшуку тринадцятого лютого дві тисячі двадцятого року обшук проведено без дозволу суду і без внесення відомостей про крадіжку до Є Р Д Р, вірніше до внесення. Слідчий суддя Кос з метою, так як він пише у ухвалі, узаконення виявленої, виявленої обстановки, клопотання задовільнив і надав слідчому Конц заднім числом дозвіл на проведення обшуку в кримінальному провадженні номер п'ятдесят два. Закінчується цифрою п'ятдесят два. Іншою ухвалою, тобто мова ведеться про те, що зовсім іншій ухвалі було надано дозвіл на проведення обшуку. Іншою ухвалою від вісімнадцятого другого у справі номер дев'ятсот сорок три двісті шістдесят сім дріб двадцять суддя Кос задовольнив клопотання слідчої поліції Конц, погоджено з прокурором Березяком про накладення арешту на вказане у попередній ухвалі майно, виявлене під час незаконного обшуку у гаражному приміщенні особи по кримінальному провадженню номер, як я вже згадував, номер п'ятдесят два. Отже, згаданими судовими рішеннями встановлено, що прокурор Березяк та суддя Жеребіда незаконно відвели суддю Буського суду Кос від розгляду кримінального провадження про обвинувачення особи у вчиненні кримінального правопорушення номер сто двадцять двісті один чотириста один сім п'ять нуль сорок один у справі дев'ятсот сорок три дріб п'ятсот один дріб двадцять.
Оформленням із наступними двома ухвалами Буського районного суду у кримінальному провадженні номер сто двадцять двісті один чотириста один сім нуль п'ятдесят два встановлені інші порушення закону правоохоронцями, що приймали участь у досудовому розслідуванні. Перше. Суддя Шендрикова одинадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року постановила ухвалу у справі дев'ятсот сорок три триста сорок шість дріб двадцять у кримінальному провадженні, нове кримінальне провадження, звертаю увагу, сто двадцять двісті один чотириста один сім п'ять нуль двадцять п'ять від двадцять сьомого січня дві тисячі двадцятого року за ознаками частини третьої статті сто вісімдесят п'ятої про відвід судді Кос від розгляду об'єднаного кримінального провадження у справі дев'ятсот сорок три триста сорок шість дріб двадцять. Далі з тексту ухвали вбачається, що прокурор Березяк у судовому засіданні заявив відвід судді Кос з тих підстав, що останній, як слідчий суддя, брав участь у досудовому розслідуванні як слідчий суддя. Під час досудового розслідування у кримінальному провадженні, яке закінчується цифрою п'ятдесят два від чотирнадцятого нуль другого дві тисячі двадцятого року, яке в подальшому було об'єднано з кримінальним провадженням номер сто двадцять двісті один чотириста один сім п'ять нуль сорок один від четвертого нуль другого, як слідчий суддя надав дозвіл на огляд приміщення та наклав арешт на майно. Згаданою ухвалою від одинадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року суддя Шендрикова постановила відвести головуючого суддю Коса від участі у розгляді кримінального провадження номер дев'ятсот сорок три дріб триста сорок шість дріб двадцять. Вивченням документів, оприлюднених на сайті суду та є у Єдиному державному реєстрі судових рішень, встановлена відсутність ухвал про об'єднання кримінальних проваджень, які закінчуються цифрами п'ятдесят два та сорок один. Тому судове рішення від одинадцятого грудня дві тисячі двадцятого року у справі дев'ятсот сорок три триста сорок шість двадцять є незаконним, до якого внесено відомості, що не відповідають дійсності. Друге рішення. двадцять першого дванадцятого суддя Кос у справі дев'ятсот сорок три триста сорок шість двадцять у відкритому судовому засіданні розглянув заяву Шендрікової від чотирнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року про самовідвід у розгляді кримінального провадження сто двадцять двісті один чотириста один сім п'ять нуль двадцять п'ять від двадцять сьомого нуль першого двадцятого року. У заяві Шендрікова вказала підставу для самовідводу. Ніби вона сьомого нуль другого двадцятого року Вона, як слідча суддя, винесла ухвалу про накладення арешту у кримінальному провадженні номер сто двадцять двісті один чотириста один сім п'ять нуль п'ять нуль двадцять п'ять, яке в подальшому було об'єднано з кримінальним провадженням сто двадцять двісті один чотириста один сім п'ять нуль сорок один. Не звертаючи увагу на те, що судовим рішенням судді Шендрікової, як я тільки що недавно, е, недавно розповів, від одинадцятого дванадцятого суддя Кос був відведений від участі у розгляді кримінального провадження номер дев'ятсот сорок три дріб триста сорок шість дріб двадцять. Останній розглянув заяву Шендрікової, задовольнив її і відвів від участі у розгляді кримінального провадження номер, яке закінчується цифрами двадцять п'ять, вчинивши при цьому службове підроблення, адже відомості про об'єднання кримінальних проваджень, які закінчуються цифрами п'ятдесят два та сорок один, є надуманими та жодним судовим рішенням не підкріплені. Таких судових рішень немає у реєстрі. Необхідно вказати і на організуючу роль, яка проглядається з боку голови Буського районного суду Журебіди у цій схемі злочинних дій з боку правоохоронців. двадцять сьомого нуль першого Буським відділом поліції до Є Р Д Р внесено відомості про кримінальне правопорушення сто двадцять вісім один чотириста один сім п'ять нуль двадцять п'ять за ознаками частини третьої статті сто вісімдесят п'ятої. двадцять дев'ятого нуль першого двадцятого року слідчий суддя Жеребіда за наслідком розгляду клопотання слідчого слідчого відділу Буського е, відділу поліції Кость, погоджено з прокурором Березяком, про проведення огляду приміщення та іншого володіння особи, так називається обшук, постановив ухвалу у справі дев'ятсот сорок три дріб сто сорок п'ять дріб двадцять, якою клопотання задовольнив і надав дозвіл на проведення обшуку заднім числом. З тексту ухвали вбачається, що в період часу з двадцять четвертого нуль першого двадцятого по двадцять сьоме нуль перше двадцятого невідома особа через вікно проникла у приміщення особи в селі Циків і викрала товаром, товарно-матеріальних цінностей на суму приблизно півтори тисячі гривень. Огляд приміщення поліції проводився без ухвали слідчого судді, що є порушенням приписів вимог статті двісті тридцять чотири двісті тридцять сім К П К України, про що добре відомому слідчому судді Журебіді.
Таким чином, викладена вище інформація показує на те, що судді Буського районного суду Львівської області у повному складі, голова суду Журебіда, судді Шендрікова та Кос, прокурор Березяк, слідчі слідчого відділу Буського відділу поліції Кость, Конц, Прокуда, зловживаючи своїм службовим становищем, систематично вчиняють протиправні дії, направлені на порушення конституційних прав громадян України. Незаконне проникнення, незаконне проникнення у житло – це є грубе порушення Конституції України. Шляхом маніпулятивно-шахрайських дій згадані службові особи уникли розгляду цієї кримінальної справи в Буському районному суді. Через апеляційну інстанцію справа була скерована до Кам'янка-Бузького районного суду для розгляду по суті. Внаслідок таких незаконних дій та порушення основних засад кримінального провадження, такими є верховенство права, законність, рівність перед законом і судом, повага до людської гідності, забезпечення права на свободу та особисту недоторканність тощо, до кримінальної відповідальності притягнуто Токарського Андрія Степановича, якого шостого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року Кам'янка-Бузький районний суд Львівської області засудив до чотирьох років позбавлення волі з випробувальним строком у три роки. На закінчення, ще можна багато говорити, але не хочу, тому що це буде тема безконечна. Так от, завершуючи свою розповідь, я задам запитання. Чи хотіли би ви, щоб із вами сталася подібна історія? Без санкції вдерлись до вашого приміщення, провели обшук, зшили справу і відправили до суду? Хотіли б ви чи ні? Враховуючи те, що вказані факти офіційно оприлюднені в документах на сайті судової влади, це явище під назвою беззаконня набуває значних обсягів. Найстрашніше, що ніхто за ці злочинні дії не несе відповідальності з числа прокурорсько-поліцейської судової мафії. Так чи ні? Згадайте попередні мої розповіді, там теж мова ведеться про ті самі порушення з боку і судді Кос, і судді Шендрикової, і судді Журебіди. Це говорить про те, що мафія, мафія у Буському районі таких розмахів набула, яких ще світ не бачив в нашому суспільстві. Така моя думка. А наразі дякую за увагу. Прошу підписуватись на мій канал, тому що аналогічні, аналогічні розповіді будуть продовжуватися.
Дякую за увагу.